Понеділок, 26 червня. З Євангелія від Матея.
Не судіте, щоб вас не судили, бо яким судом судите, таким і вас будуть судити, і якою мірою міряєте, такою і вам відміряють. Чого ти дивишся на скалку в оці брата твого? Колоди ж у власному оці ти не добачаєш? Або як можеш твоєму братові сказати: дай, хай вийму скалку в тебе з ока, а он же колода в твоїм оці? Лицеміре, вийми спершу із свого ока колоду, і тоді побачиш, як вийняти з ока брата твого скалку.
Це ти перший почав. Скільки суперечок між дітьми закінчується цим звинуваченням? Навіть коли ми дорослішаємо, а конфлікти ускладнюються, наша поведінка, здається, залишається незмінною. Ми з легкістю помічаємо провину того, через кого виникла проблема, але нам важко визнати власну негативну роль у конфліктній ситуації. Саме на нашу схильність втікати від правди про себе звертає увагу Ісус, говорячи про скалку та колоду в сьогоднішньому фрагменті. Цілком природньо перебільшувати помилки людини та малювати її портрет на основі того, що вона зробила не так. Ти можеш уважати, що твоя дружина зневажає тебе, твій чоловік не пам'ятає про тебе, а твій друг тебе використав. Ти гадаєш, що якби вони змінилися, все було б добре. Але такий однобокий підхід перетворює відносини на суперечку та продовжує конфлікт. Ісус же пропонує нам розпочати з себе, тим самим даючи ключ до розриву кола зла. Каже нам: дивися на власні вчинки перш, ніж на чиїсь. Господь навчає нас, що шлях до миру починається з погляду у власне серце, з питання до Духа істини, чи я теж спричинився до виникнення конфлікту? А коли так, то які мої дії призвели до цієї ситуації? Що саме я маю змінити?
Коли чіткіше побачимо колоду у своєму оці, тоді об'єктивніше подивимося на скалку в оці ближнього. Замислюючись над своїми вчинками, пам'ятаймо, що інший – це не проблема, яку потрібно вирішити, а людина, котру маємо любити. Господи, допоможи мені бачити себе та людей Твоїми очима. Витягни колоду з мого серця, щоб я міг більше любити Тебе і своїх ближніх. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.